Це на цьому місці ми хочемо зробити три клітки з лампами. Вони будуть для маленьких, потім у них будуть старші. Оцей матеріал, він майже готовий. Тут не вистачає, зараз покажу. От п'яти отаких ось великих брусів длинних. Тут буквально п'ять брусів докупить і можна собирати. Це ми пол уже зробили. Пол ми зробили трошки по-іншому. Ми положили полістирол під низ, повністю під увесь пол. Хоча сама клітка, вона буде не до кінця. Вона буде десь, ну, примерно десь посередині вікна, щоб ми могли до вікна добратися. Там розетка є. Розетку ще подумаємо, чи на світло, чи на опалення. Більше всього, що на опалення ця розетка буде, в неї раніше кондиціонер включався. Ну, сьогодні неділя, там поїдемо завтра ці п'ять штучок докупимо і будемо собирати. Оце всі ці досточки, що ви бачите, це ми так в процесі їх понаходили там із всевозможних остатків. Якби воно там то там осталось, то там, то. Так що так потроху назбирали, як я кажу.